Читаю пост. УПЦ вірянином сьогодні бути соромно й огидно. Роз'ясніть убогому мені, чому соромитись я маю. Бо в 22-м році, на другий день війни, не чекаючи повістки, прийшов у військкомат, сім'ю залишив дома, бізнес. Моя країна у вогні. І попри все, що довелось побачити мені за час минулий, так само я вчинив би і сьогодні. Можливо, має бути соромно мені, що весь цей час сім'ю практично я не бачив. Військовим по теренах України рідної мандруючи, за те, що малолітній син без татка окопи риє, граючись війну. Ну а батько гниє в реальних на нулю. Напевно, сором мав би мене взяти за те, що під Бахмутом вижив я в бою. А через поранення два шпиталі перші стерті з пам'яті, ніби й не було. А ще за те, що попри стан здоров'я на нуль я знову повернувся в бій. За що іще? Та не мовчіть, підказуйте. Ви ж знаєте усе. А звідки ж можу знати я? Через обстріли я й часом й голови піднять не можу. І дзвін в ухах постійний. Та Богу дякувати, все-таки я ще живий. Чи цей недолік маєте бажання ви уже скоректувати? Та ну ж, зізнайтесь! А може, ще за те соромитись мені, що у бою вчорашнім втратив брата? Він свого часу вивів мене з поля бою, врятувавши тим життя, а я не зміг. Судити мене хочете? Так відразу краще вже казніть. А ще недавно зовсім ми разом сиділи за столом. Я ваш світогляд поважаю і жити хочу в правовій державі, де вибору свободу поважають. І свободу віросповідання теж. Знаєте, поглянувши у вічі смерті, вирішувати щось насиллям бажання пропадає. Та розповісти і зрозуміти неможливо це. Це можна лиш прожити.